І буквально вранці була загроза балістики в тимчасово окупованому Криму, як повідомляють місцеві пабліки, і після цього було помічено суттєве задимлення. Де саме, куди було влучено, дізнаємося трошки згодом. Це буквально сталося от не так давно. Ну і щоб зрозуміти, що удари по російській залізничній логістиці у Ростовській, а тепер і Волгоградській області, от погляньте на таку карту від осінтера під ніком Intel Schizo. Тут дванадцять ударів по російській залізничній системі за останні п'ятнадцять днів, без урахування цих ударів цієї ночі. Добре видно, що основна мета – порушити логістику ворога від Волгограда до Ростова і окупованих територій Донбасу. Ну і ось яскравий доказ, що від цих ударів ворог не дораховується на фронті зброї, техніки, пального, провіанту та іншого забезпечення. Канал «Кримський вітер» показав фото, що через удари українських дронів в Ростовській області застряг цілий ешелон з танками та іншим військовим забезпеченням. Цікаво, що, до речі, тут зображені на фото застарілі Т шістдесят два.